Мої вітання, дорогі красуні, я Світа і це Milady TV Shop. І подивіться просто, яка в нас розкіш, яка в нас красива взагалі і студія, і красиві в нас лоти. Я сьогодні прям, знаєте, я з таким задоволенням вам все показую, тому що все це, ну, дуже мені подобається. Мені подобається дійсно те, що ми вам показуємо. Ну, подивіться, як це може не подобатись. Колір правильний, розкішний, обрамлення, оце все, знаєте, оцей декор дуже красивий, дуже правильні стрази, скажімо так. Бачите, вони такі ненав'язливі, без такі, вони невеликі, вони правильні. Дуже красива форма горла, мене воно нічого тут не стискає, бо я не дуже люблю гольфи. Красивий правильний рукав. Ну, взагалі, тут мені подобається все. Тут я вам можу абсолютно сказати, що це дійсно дуже красива, нарядна святкова річ. А може бути і повсякденна. А можливо, у вас кожен день свята. Тому Лаяна сьогодні, туніка для вас, мої дорогенькі. Неймовірно тепла, 90% альпака. 2350 гривень початкова ціна. Розмір у нас один, він універсальний, він підійде і мені, і вам, так, і мамам, і бабусям, і молоді дівчата. Вона така, знаєте, мені подобається саме оце обрамлення зони декольте, так, плечі в такому королівському стилі, в розкішному. Вона так додає, ну подивіться, додає розкоші, ну правда? І позаду у нас так само, така розкішна історія. Ну як це гарно? Ну скажіть, правда? Тому дзвоніть, замовляйте 0800 21 14 14. Дівчат, на мені вона виглядає так. А вона, звісно, на мене трішки великовата, так? І трішки така, я просто її підгорнула максимально. Я вам покажу всю довжину, щоб ви розуміли, що я маленька. Ось наш манекен, тобто вона закрила манекен, вона довга туніка. Я вам її розверну всю і покажу. Так, ну що, ось такий, скажімо так, обрамлення зони декольте робить нашу зону декольте ще більше привабливою. І знаєте, воно таке, наче створює такий трішки, наче 3D-ефект, розумієте? Дуже красиво, оці всі такі вензеля, вони, ну, такі прям з королівським шармом. Елегантна, елегантна лінія стразів. Стрази приклеєні, вони їх можна прати, вони нікуди не дінуться, так, вони приклеєні під високою температурою, тобто, ну, назавжди. Ну, може, десь там, якщо один відвалиться, нічого страшного, картина повністю не зміниться. Так, і ось такими ідуть скажімо так, погонами. Бачите, рукава, подивіться, який красивий рукав. Рукав правильний. Ось у нас він тут, бачите, він пришитий, він не кардигановий, він правильний светровий рукав. Просто малюнок іде ось з таким напуском. Подивіться, як це красиво. Спинка. По спинці в нас стразів немає, щоб вони не ціпляли ваше волосся. Подивіться, як красиво, таке наче гарне таке татуювання. Ну і знизу, я вам зараз підніму, трішки покажу, вона довгенька, так, вона буде прикривати ваші сіднички. Ось така з дов'язом, ось така резинка. Зворотня сторона альпаки, альпака ніжна, м'яка, має ось таку товщину, подивіться, так? Ну, можна навіть і на рукавчику показати. Оце вдвоє, бачите? Тобто вона все ж таки має свою товщину. Це не шифонова кофточка, це гарна така тепла, така демісезонна туніка. Зимово, зимово-літня, ну не літня, звісно, зимово-осіння, <laughs> весняна. Дуже-дуже красива. Мені максимально подобається саме ось ця зона, ну просто вона дуже гарно додає. Подивіться, з якою красивою вона от виглядає прикрасою на цій туніці. Дівчата, це повноцінна туніка, вона не коротка, як светр, так, вона має довжину, вона дуже тепла, 90% альпаки каже про те, що це прям, ну, такий зимовий виріб, що вам взимку буде тепло. Розмір у нас універсальний, вона класно тягнеться, вона, бачите, тут є ще добавлений такий еластичний матеріал, і вона і в грудях тягнеться, подивіться. Ось, бачите, гарно-гарно має класну еластичність. І зараз ще буде для вас приємніша ціна. Давайте знижку першу. Ну, позаду я дивлюся просто, знаєте, як на татуювання. Ну, от вона виглядає на манекені не так красиво, як в житті, реально. І вона ще красивіша, ніж в кадрі, ніж на екрані. Туніка Лаяна зараз для вас зі знижкою 10% еластану для пружності, щоб ви вільно себе почували, і 90% альпаки. 2100 гривень, дівчата, я вам покажу, яка довжина на мені. Розмір 1, він універсальний, 48-52, щоб ви розуміли довжину туніки. <laughs> Бачите? Вона мені реально як плаття. В мене просто довга спідниця, і вона мені, ну просто, отут мої сідниці закінчуються, як ви бачите, так? Тобто вона мені як сукня. Бачите, вона довга, але в мене зріст 1,53 м, тому я вам можу повністю радити там вдягати її з легенсами, вона вам буде прикривати ваші сіднички, так?
Але все ж таки орієнтуйтесь на свої параметри, не на мої, бо в мене 1,53 м зріст, так, і я ношу 42-44. В мене немає такого зросту, щоб можна було точно по мені орієнтуватись, тому орієнтуйтесь на свої параметри. В нас безкоштовна доставка до відділення нової пошти, де ви зможете приміряти, якщо вам все підійде, обов'язково забирайте, насолоджуйтесь красою. І доставка не зовсім безкоштовна, вона за наш рахунок. Тому за вибір сплачуємо ми, розумієте? У нас завжди, ну, ми так працюємо з новою поштою, тому до відділення нової пошти туніка прийде за наш рахунок. Ось, тому обирайте для себе найкраще. Ну що, дівчатка, по параметрам, по довжині, зараз я вам скажу. Об'єм грудей 102 тягнеться до 110, об'єм стегон 100 тягнеться до 108, довжина 78 всього виробу і довжина рукава 60. 60. Красиве оздоблення, маємо ось такий гарний принт. Бачите, в зоні декольте і на грудях, і на рукавчиках, і спиночка. Подивіться, яка красива спиночка. На спині в нас дуже красивий малюнок, наче татуювання. А попереду ще, як ви можете подивитися на мені, ще і стрази. Стрази приклеєні під високою температурою, вони гарно сидять, вони нікуди не дінуться. Проте, коли ви будете доглядати за вашою тунікою, пам'ятайте, що все ж таки в складі 90% альпаки, вона дуже тепла і вона вимагає спеціального догляду. Тобто перемо ми її вручну, дівчата, ми її не відправляємо в пралку. Але повірте, ви коли її побачите, ви коли відчуєте цю ніжність, яка вона приємна на дотик, яка вона м'якесенька, яка вона теплесенька, вам не захочеться просто її відправляти до пралки. А от ціну менше зробити нам захочеться. Ну що, туніка Лаяна, дівчатка, зараз буде зі зниженою ціною. Давайте, нарешті будемо вітати. Ой, стій назад. Ну і будемо вітати наших замовниць, дівчатка, дорогі глядачі, взагалі глядачі, хто нас дивиться. Мені дуже приємно, що ви з нами. Всім, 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 всій Україні, всім велике вітання. Так. І Одеса, і Харків, і Луцьк. 1800 гривень, Волинь, Волинь, Боже, яка прекрасна у нас Волинь. Місто Луцьк, мої вітання летять до вас, вам привітики. Так, пані Мар'яночка, вітаю, замовила собі туніку Лаяну. Нехай вам буде тепло, хай вам буде красиво. Дуже оригінальний виріб. Ну, зверніть увагу, подивіться, реально вона виглядає як вечірня така блуза розкішна. Проте в ній дуже-дуже тепло. Вона дійсно може бути дуже таким святковим виробом. Єдине, що ви бачите, скільки я тут підкатала, вона довжелезна, подивіться, подивіться. В мене тут є пасок, бачите, просто на цьому паску тримається в мене апаратура. Я беру ось так, підгортаю під пасок, ось. І вона його тримає, розпрямляю, щоб тут в мене не було, знаєте, таких, скажімо так, нагромаджень, <laughs> скажімо так. Так? Ну і все. І вона собі гарно тримає форму, гарно лягає, і подивіться, яка нарядна, яка просто розкішна виглядає наша туніка. Ось така в нас краса, дівчатка, 90% альпаки. Альпака – це така козочка, така гірська козочка. Вона дуже, знаєте, в неї така дуже-дуже тепла шубка, тому що вона в горах і в холоді знаходиться, альпака. І тому вона вважається одною із найтепліших взагалі. Тому, дівчатка, дійсно вам буде в ній тепло. Не просто розкішно, красиво по-своєму, а ще й тепло. Ви можете доповнювати образ, наприклад, додавати, якщо ви там носите її, ну, так як повноцінну туніку, так, наприклад, можете там вдягнути легінси і додати сюди пасок, і буде дуже красиво. Тобто тут і стиснути, скажімо так, знаєте, аксесуарами, додати просто аксесуари. Ви можете також нашаровувати, так як і в мене. Бачите, в принципі, це такий буде вважатися як стиль бохо, так, коли ви нашаровуєте. Довга юбка, довга туніка. Це, по-перше, дуже жіночно. Класно розподіляється жіноча енергія. Ну, ви знаєте, це моя тема, я таке люблю говорити про це, балакати про жіночу енергію. Ну і взагалі, і взимку вам буде по-жіночому дуже тепло, тому що все прикрите. Подивіться, і нирки прикриті, і сіднички ваші прикриті, і всі жіночі органи всі сховані, всі прикриті, і все це ще й доглядає за цим всім альпака. Так, дівчатка, ну що, в нас багато замовлень, також я хочу привітати. Так, місто Звенигородка, дуже приємно, так. Вітаємо, Євгенія Павлівна, наша дорогенька працівниця школи номер 1. Так, дякуємо вам. Хай вам буде тепло, хай вам буде тепло в зимових кабінетах і розкішно, красиво. Ну що, дівчатка, давайте тоді переходимо до фінальної знижки. Яка ж буде фінальна ціна на туніку Лаяна? А подивіться, яка гарна назва, правда? Оце так назва, оце так взагалі, дівчата, просто, що я вам можу сказати? Який вигляд, така назва, і так ви себе відчуваєте. А ціна 1599 гривень. Розкішна, розкішна ціна, просто, слухайте, ну от бачите, ми завели вже таку історію. Я пам'ятаю, у нас То вже, мабуть, здається, був День вчителя. Якщо чесно, я не пам'ятаю, трішки гублюся в цих святах шкільних, бо ми вже, знаєте, моя школа була давно. І я пам'ятаю, що ми одні з там вчителів, так, ми там дарували кофту. Слухайте, ну вчителям не тільки там треба, знаєте, цукерки, вазон, що там ще дарували вчителям. Ну я зараз як згадала, у нас була загальноосвітня школа номер 25, вона була державною, ну, звичайна школа в дуже класному районі міста Черкас. І ми дарували нашій вчительці, там, ну, звісно, квіти на якісь свята, іноді вона щось там просила, може, їй щось треба було. Все ж таки, я не знаю, як зараз, чесно кажучи, але тоді заробітня платня вчителів була дуже скромна, і ми, ну, звісно, любили наших вчителів, і нашу вчительку ми так вітали, знаєте, і колись і ми їй подарували кофту. Це я точно пам'ятаю. Слухайте, це реально класний подарунок, і ось така Лаяна, вона точно не вийде з моди, тому якщо у вас там, ви дивитесь, там у вас ще дітки або ваші онуки навчаються в школі, треба зробити вчительці подарунок. Взагалі супер. Ну і по дрес-коду це красиво, так, тому що і тепло, і натурально, і розкішний подарунок, і ціна, взагалі, якщо там скинутися з класом, знаєте, ну це таке, по скількись там дурниця. А річ приємна, бачите, і надовго, і красива, і розкішна. І дійсно класний подарунок. Тому, от, до речі, в мене скоро в моєї подруги день народження. Думаю, що їй подарувати. Ну, буду щось обирати серед наших товарів, бо в нас завжди класні і якісні товари, і це гарантія якості, і це ну, зв'язок. Ви можете постійно запитати у нашого кол-центру. Підкажіть, будь ласка, те, се, що вас цікавить по складу, як доглядати, по розміру, там, по параметрам. У нас є зворотній зв'язок, і ми завжди готові відповісти на всі ваші запитання. Також дзвоніть 0800 21 14 14. Замовлення приймається по телефону. Ось, і там ви можете задати всі питання. Дзвінки в межах України безкоштовні. І доставка до відділення Нової пошти за наш рахунок. Ви сплачуєте лише остаточну ціну. Тому, дівчатка, робіть для себе подарунки. Класний варіант взагалі на подарунок собі, близькій людині. Можливо, ви хочете мамі, бабусі подарувати, доньці, або сестрі, або на своїй подрузі. Ну, класний подарунок взагалі. Там, знаєте, може дійсно хтось побачить, скаже: вау, яка гарненька кофтинка. І я собі таке хочу. А це повноцінна туніка. Бачите, тут ще не тільки краса, а ще реальна і дуже висока якість, 90% альпаки, і ще й дуже-дуже тепла річ, тому що вона довга. Так, я її залишу такою довгою, щоб ви точно вже бачили, яка вона на мені. Ще раз вам скажу, що в мене зріст 1,53 м і розмір мій десь 42-44. Ось вона на мене така, знаєте, величенька, але вона мені подобається. Ну, дуже розкішно виглядає. Туніка Лаяна для вас сьогодні з дуже красивою, гарною назвою. 90% альпака, 10% еластан. Дівчатка, всього-навсього 1599 гривень. І повірте, вона вам буде слугувати дуже довго, якщо ви будете правильно за нею доглядати. Періть вручну з гелем там, чи якимось розчином, просто щоб не, без агресивних там компонентів. Не вибілюйте, не відправляйте її до пралки, любіть, та, і вона вам буде довго слугувати. Друзі, ще в нас ціна така тримається 10 хвилин. Встигніть 0800 21 14 14. Обов'язково не забудьте код товару туніка Лаяна. Розмір у нас лише один. І ціна тільки сьогодні іще триматиметься для вас 10 хвилин. Тому хочеш за телефон, дзвінки в нас в межах України безкоштовні. Ціна тримається 1599 гривень 10 хвилин. Не забувайте, не забувайте робити собі подарунки і приміряйте на Новій пошті, є така у вас можливість. Дякую, дівчата, я насолоджуюсь цією красою, цю туніку я забираю собі. А я вам бажаю гарного настрою і залишайтеся з нами. До зустрічі, па-па!